Вибухи і густий дим. У місті Ґубкін на Росії уражено командний пункт угруповання військ «Сєвєр». У місті Ґубкін Белгородської області успішно уражено командний пункт угруповання військ «Сєвєр» російської окупаційної армії. Мешканці Ґубкіна спостерігали густий чорний дим, відчували його запах, чули гучні звуки вибухів. Головне управління розвідки Міністерства оборони України нагадує: за кожен здійснений проти українського народу злочин буде адекватна, справедлива відплата. Слава Україні! Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
In the town of Gubkin at the Belgorod region of the so-called Russian Federation, the command post of the Sever North Russian Nazis military group was hit. Witnesses observed thick black smoke following the strike, reports the main intelligence directorate of the Ministry of Defense of Ukraine.